Хмельничанам пропонують поборотись на ножах. Для цього у нашому місті проведуть фестиваль.
Сам фестиваль – це така більше подія спілкування. А ножовий бій – це то, що є, то, що там ще з дитинства там всіх цікавить як певний вид фехтування, ось для свого якогось самовираження чи отримання якогось певних там цікавих навиків, які там так в житті ми в принципі ніде не примінимо.
За власне здоров'я учасники фестивалю можуть не турбуватись, запевняє організатор. Ножі, якими користуватимуться під час двобоїв, лише дерев'яні макети справжніх.
Сама система нарахування балів дає можливість людині щось зробити, не нанесучи травму іншому. Крім того, сама там макет зброї дерев'яний, він є дуже м'який. Крім того, є захист очей і захист обличчя. Це те єдине, що можна там щось поцарапати сильніше. Ні одної травми ніякої не було.
Перед початком ножових боїв фехтувальників також обіцяють ознайомити із технікою безпеки, адже справжня холодна зброя на фестивалі все ж буде. Її учасникам пропонують приносити для загальної історичної виставки.
Щоб стати там учасником, це можна просто принести, що в нього є цікаве на цю тему, там, чи там навіть саперну лопатку, там отакі, такі люди були, приходили, чи там якісь карманні ножички. І можна взяти участь в двобої, а можна там, наприклад, просто піти на це все подивитись, поспілкуватись, поділитися якоюсь певною там історичною інформацією.
Відвідати фестиваль ножового бою усі бажаючі зможуть 12 червня.